Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, тому що в нас зараз зовсім скоро, буквально за 30 секунд, розпочнеться івент демонів. У нас зараз іде івент Ангели проти демонів. Ангели вже закінчилися десь приблизно місяць тому, і зараз розпочинається за 20 секунд демони. Також в магазині в нас вийшов новий бравлер Транк, епічний бравлер за 559 гривень. Тут ще кучу різних всяких акцій є, але ну трошки дорого донат, тому я його купляти не буду, краще почекаю один тиждень та отримаю його за 925 кредитів. Вроді так от він коштує, і потім вже всі наступні бравлерки будуть виходити, вони будуть виходити вже для всіх одночасно за кредити. Такого, в нас вже з'явилися ці демони 0 секунд, але щось вони я ще не бачу, щоб розпочалися. Зараз ще також мегакопілка, а ні, мегакопілка за, як я поняв, що за годину у нас відкривається. Оці от нагороди теж даються за годину. Я от хотів пограти зараз цей івент Ангели проти демонів, тільки щось вони в мене не починаються, не розумію чому. От тут вони також не починаються, напевно, що треба перезайти в гру, тому давайте я бігом це зроблю. Так, я вже перезайшов, я бачу, що в мене з'явився цей івент, тут у нас є різні карточки, які... Нам треба спочатку відкривати стардропи, а хіба в англах не було то, що вони всі доступні? А, мені треба спочатку один стардроп відкрити. В магазині, скоріше, що має з'явитися у мене це один демонський стардроп, який ми зараз, в принципі, можемо повідкривати на всіх аккаунтах, тільки я щось не бачу, в мене з'явився, у мене тут з'явився тільки оцей от подарунок щоденний в магазині, який в мене трошки підлагує, 10 очків сили, коротше, є. І що, і більше нічого, а де стардроп, який можна повідкривати режим? Ну от новий режим, в принципі, ну як новий? Він і старий, і новий, ну коротше, його заново вернули, але я щось не бачу стардропів, які можна повідкривати. Вже у нас тут є оці от режими, якраз таки в ШД, от зараз є оцей режим Ангели проти демонів, тільки стардропи наші поки що не дають, я не знаю, як ми маємо зараз їх отримати, може у квестах у нас щось є. А, в нас в квестах з'явилося, нам треба виграти, капець, 10, 20, 30, 40 батлів, це щось дуже довго. Мені здається, що я зараз, коротше, швидко виграю 3 рази в Бравл Арені, і тоді вже до вас повернусь, щоб відкрити оцей хоча б один демонський стардроп. Ну що ж, мені зараз лишається виграти листову каточку, я зараз вирішив піти в ШД, виграти там 10 каток, бо зараз тут можна грати не за кубки, бо в тому режимі, де треба виграти 3 рази, я там взагалі грати не вмію, тому, коротше, вирішили піти сюди. Не на кубочки, разом за сліп, зараз тут вже 9 перемог ми зробили, лишилось виграти ще один раз. Ну і поки будемо грати, ми зараз, зрештою, скоріше, що програємо, бо я не знаю, куди мені тікати. Ні, окей, все-таки я зміг втекти. Поки я буду грати, хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому що там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, анонси відео, стрімів, там є також чат для вас, де ви можете спілкуватися, тому дуже раджу зайти по QR-коду або по ссылці під цим відео. Ну і ще, користуючись можливістю, хочу подякувати всім спонсорам, які є в мене в каналі, які мене підтримують, особливо Алексу, який подарував, якщо я не помиляюсь, 3 спонсорки, це йому за це величезне дякую. Ну, коротше, всім спонсорам дуже-дуже сильно дякую. У нас ще досі 5 команд, у нас тільки одна баночка, зато можемо зараз забрати ще Кензі. Ні, не вийшло чуть-чуть. Трошки не виходить вбити. Ну ладно, головне, аби ми зараз не померли, ми можемо тут собі спокійно сидіти. В ідеалі, звісно, сидіти тут в центрі, де нема нікого, ну там, звісно, Єва є, але якщо її вбити, то можна буде собі тут спокійно сидіти, навіть за яд не переживати. Тільки мені треба якось зараз набити на ульту, щоб я міг це спокійно зробити, а мені на ульту взагалі ніхто не дає набити. Що мені робити, я не знаю, хіба десь. А я не знаю, що мені робити. Я тут застряг, мені нема що тут робити, хіба надіятись, то що каточка закінчиться швидше, ніж до мене дойде зараз яд. Бо ще досі 4 команди, вбили тільки одну команду.
По-любому зверху тут хтось є, зараз давайте подивимося. Ну, ульта в мене не набивається поки що, але якщо отак от зробити. Окей, на комусь там набивається ульта. Тільки мені треба пошвидше її набити. Йо-майо, мені залишається буквально чуть-чуть до ульти, але я вже все ближче і ближче. Ну ладно, о, набивається ульта, набивається, набивається, давай ще чуть-чуть, буквально на мілісекунду, хай хтось зайде і все, в мене зразу буде моя ульта. Давайте, ну, хтось станьте, станьте хтось сюди, ну капець, вони всі зараз ще втікають. Ну дайте мені ульту хтось. Во, все, нарешті мені дали ульту, я тепер можу собі спокійно сюди зайти, і отак от раз, все, окей. Вже залишилось топ-3, вже дуже добре. І тут ще треба вбити Єву якось, ну окей, вона втекла, в принципі, нічого нам не буде такого, і вже треба почекати на перезарядку гаджета. На Джанет можна, в принципі, до них не йти, до них там яд зараз часом дійде. Головне зараз просто вбити, в принципі, Єву, яка до мене, ну, щоб вона до мене зараз не підійшла. Ой-ой, ну той Джанет, звісно, обнагліла чуть-чуть. Трошечки вона обнагліла. Так, ну давайте, давай, давай, Єва, йди сюди. Ладно, не вийшло. Чуть-чуть задомажте, вбиваємо за Мортіса. І тепер можна зараз забрати Єву, якщо я, звісно, буду попадати. Ладно, окей, просто так от робимо. Та ну, ще виживає Карл, ну це капець якийсь, це якийсь просто капець. А, ні, це не Карл, це Корделіус у них в тімі. Ну окей, ми зараз можемо просто почекати, коли він помре в яді, в принципі. І ми зайняли перше місце і зараз відкриємо наш перший демонський стардроп. Дуже, звісно, Суперсел важко зробили, тим, що зараз треба, ну, в магазині не дали навіть одного халявного цього дропа. Ну це якийсь капець просто. Ладно, давайте ми його відкриємо. І перший ж дроп, який я так я приблизно 20 хвилин його фармив, мені просто падає 124 даблери, зато в мене вже відкривається моя перша карточка. Ну, я можу, ну, відкривати, в мене, коротше, відкрився один слот для карточки. І ще також я забув показати, в мене є вже тут три скіна на Отіса, на Вілов, на Емс, залишилось вибити на Гаса, Була, Фенга я отримаю, якщо відкрию 100 дропів, і також гіперскін на Мортіс, який я найбільше хочу. Ну, коротше, дуже довго фармити ці стардропи. Зараз давайте от ще раз подивимося в магазині. Ну тут немає нічого, просто немає ніяких акцій, де на якісь стардропи, чесно, твінки навіть не бачу сенс заходити. Тому я думаю, що, ну, в принципі, відео буде скоро завершувати. Я сьогодні ще планую цілий день пушити разом з Алексом і Айсфоксом, пушити майстера. Ну, не знаю, чи нас вийде чи ні. Тут зараз за 30 хвилин почнеться новий сезон. Скоріше, що я запишу про це окреме відео. Ну, хіба що ми ще зараз можемо почекати півгодини, щоб відкрити нашу мегакопілку, яка в нас не на фул заповнена, тому що, ну, нема сенсу грати в мегакопілку, яка не цікава, яка толком то й нічого не дає. Краще грати вже в якийсь івент. Ну, коротше, ми тоді пішли зараз ще трошки пофармимо, може дофармимо ще один стардроп, а поки будемо чекати, коротше, на мегакопілку. Так, ну що ж, одна секунда, у нас зараз вже 12 година, дається 170, за 173 день Daily Streak нам дається зараз монетки, сезон рангового бою у нас розпочався, клубний івент у нас зараз, ну, моя копілка зараз завершиться, в магазині у нас зараз також має оновитися акції, зараз нам може дадуть демонські стардропи на халяву, ну, новий сезон, коротше, розпочався, другий місяць нашого цього пропасику, давайте у нас тепер прокачані Комар, Лу та Мех, мене вони вроді якраз таки не вкачані, тому імба. Так, з бронзи нам зразу проходиться до Даймондової ліги, яка там Даймонд 1 чи 2, чи може скільки, зараз давайте подивимось, 1800 мені дається. А, ми починаємо з самого початку. Ну, сьогодні в ідеалі нам апнути легенду. Побачимо, як будемо там йти. Ну, я не знаю, чи буде записано, певно, що я якраз, як і казав, я запишу окреме вже відео по цьому. Так от, тут у нас, в принципі, нічого такого нового цікавого сильно не з'явилося. Нам хіба зараз. О, тут можна от зараз пограти. А, ну це нокаут, ну це. А можна мені потім?
А можна мені якось потім це зіграти? Ну окей, я вибрав нокаут, але я це буду потім грати, бо там і так ці нагороди, ці стардропи дадуться пізніше. Ну, магазин на щось не оновлюється, тому давайте я швидко перезайду ще раз в гру. Надіюсь, що зараз у нас все з'явиться, що ми зараз повідкриваємо халявні стардропи. Ну, мегакопілка мені чомусь далі не з'явилася, не знаю, коли мені дадуть, коли цей, коли що. Ну, давайте можемо, в принципі, зараз зіграти одну каточку в нокауті, можна навіть зараз проти, карта, в принципі, непогана. Можемо піти навіть на Амбер, якщо ми зараз виграємо, то получимо зразу два демонські дропи. В принципі, буде непогано, хоча б три цих демонські дропи відкрити на відео. Ну, я ще дуже надіюсь, що зараз магазин оновиться. Напевно, що зараз просто величезна нагрузка, бо сьогодні і новий бравлер вийшов, і кінець сезону, і кучу всякого повиходило. Може, трошки йде нагрузка, і тому вони трошки з запізненням все повиходить у нас. Ну окей, полетіли, в принципі, полетіли до качки. Зараз головне ще виграти. Я для початку зразу, в принципі, вже себе задамажив. Ну, ідеальний початок, я вже навіть зразу помер, я зрозумів. Ну там скільки, окей, виніс Брока, там ще можна забрати Амбер, бо вона задамажена. Дуже добре, тільки я не знаю, для чого у нас тімейт база взяв, ну, странно трошки, але ладно. Я вже, ну, я сильно, в принципі, говорити не буду, бо я з самого початку взагалі помер, ну це ладно. Це ладно, це ми зараз промовчимо, забудемо. Так, Сквік не попадає, на жаль, то ні по кому, може зараз ще забере. Ні, на жаль, Шелі він також не забирає. І перший раунд, скоріше за що ми зараз лузанемо. Ну давайте, щоб не затягувати ваш час, я вже до вас повернусь, коли я вже виграю, коротше, одну каточку. Так, окей, ми змогли затащити нашу каточку, в принципі, я камбекнув, став зоряним гравцем, відіграв нормально, не на відео. Ми виграли, в принципі, зараз давайте відкриємо наші два демонські стардропи. Надіюсь, що буде щось круте. Ну, в принципі, понятно, швидко відкривається, але я дуже надіюсь, що хоча б якщо відкривається швидко, то мені випадуть блінги, мені зовсім трішки залишилось до 100 тисяч блінгів, але ні, мені просто два рази випало, просто монетки, і зато в магазині я вже бачу, з'явився якийсь подарунок. Давайте дивитися, в нас тут, в принципі, да, у нас з'явилася якраз таки ця акція, яка і мала з'явитися. Тут ще кучу різних для донаторів акцій, ну, коротше, можемо відкрити, в принципі, якраз таки тут ще один демонський стардроп, тут капець, якщо тратити кристал, тут капець скільки всяких грошей дається, гіпердропи, іконки різні, куча всього. Ну давайте ми відкриємо зараз четвертий наш демонський стардроп на основному аккаунті, який відкривається, до речі, досить таки довго, але не настільки, що випав скін, звідси падає просто 200 очків сили. Я пропоную зараз зайти ще на декілька аккаунтів там повідкривати, і тоді вже будемо на цьому всьому завершувати. Я вирішив ще раз перезайти на основі, у мене якраз таки тут з'явилась моя копілка, тому давайте ми її фастиком зараз повідкриваємо. Вона у нас не фуловна, тут пару стардропів, зато є у нас 52 блінга, які мені якраз таки дуже потрібні, і 7 стардропів. Ну, в принципі, окей, хоча б щось непогано, можливо, ми зараз ще виб'ємо навіть легендарний стардроп, шанси досить таки, я думаю, непогані в мене є, але, як я бачу, мені падають тільки рідкісні. Ну, вже випав епічний, за кого мені блінги, окей, дуже добре, що мені випали зараз блінги. Можна ще раз блінги, я вас прошу. Будь ласка, дайте мені ще раз блінги і дали мені цього разу пінчик на МС. Я вас зрозумів. І тепер, будь ласка, ну хоча б кількість блінгів, ні, не дають мені блінги. Ось так от ми залутали 252 блінга і, в принципі, все. Мені залишається ще 653 блінга до 100 тисяч. Давайте зараз зайдемо на мій проект, який я зовсім недавно відновив. До речі, там актив, ну, досить таки непоганий ви проявили, тому чекайте, скоро вийде нова серія по цьому проекту. Давайте ми, коротше, відкриємо тут наш один демонський стардроп, подивимося, що нам тут зараз випаде. Відкривається він, ну, майже, майже, майже найдовше, і тут падає просто такий от пінчик, який навіть не анімований. Я зрозумів. Давайте, коротше, відкриємо ще в одному аккаунті, я буду завершувати.
Відкриємо тепер ще на моєму спідрані, який я трошечки закинув. Давайте ми фастом заходимо в магазин, нас тут оновилися. Ой, там у мене ще легендарний стардроп. Ладно, давайте ми ще там якраз таки зробимо останнє відкриття. Відкриваємо спочатку наш демонський стардроп, який відкрився буквально за мілісекунду. Дали нам 100 монеточок, зрозуміло. Йой, то ще цей додатковий слот, це просто капець, як він довго грузиться. Ну ладно, давай, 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 анімація проходи. Окей, все добре, дуже класно, мені слот дали новий непотрібний. Давайте відкриємо наш легендарний стардропчик. Можливо, нам зараз пощастить, щось круте випаде. Грузи, грузи, відкриваємо і випадає нам скін на Барлі. Я зрозумів, коротше, розраби не хочуть, щоб я вертався на цей аккаунт. Ну, коротше, ладно, забираємо 1000 блінгів, і я думаю, що на цьому я вже можу завершувати дане відео. Тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну, з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.